За межею міста в садах, де життя кишить влітку, а взимку ніхто не живе, у мене знаходиться дача. І ось домовилися ми з друзями поїхати туди, організувати шашлики, загалом хотіли відірватися. Молоді були тоді. Оскільки опалення там не було, я висунувся раніше, щоб прогріти дачу електропечами, а решта тим часом мала заїхати за дівчатками. Потім у магазин і рушити до мене. Я поїхав у магазин, купив цигарок, сів у машину, увімкнув музику і поїхав. Сади розташовувалися за 30 хвилин їзди, заторів не було, і доїхав я досить швидко. Часу була тільки 6:00, на вулиці вже потроху темніло. Доїхавши до в'їзду в сади, я звернув із траси і поїхав ґрунтовою дорогою до своєї дачі. Прибувши на місце, вийшов із машини, закурив цигарку, подивився на всі боки. Дачі вкриті снігом, ліхтарні стовпи не горять, взимку воно нікому й не треба, а зірки починають дедалі яскравіше проявлятися на небі. До речі, сади, де розташована моя дача, розділені на лінії, тобто центральна дорога має 13 перехресть, 13 ліній, і на кожній лінії розташовано по 6 дачних ділянок. Моя дача розташовується на 7-й лінії, прямо крайня до перехрестя. Задзвонив телефон. Це був мій друг Василь, який єдиний знав, куди потрібно їхати. Мав зібрати народ і вже незабаром приїхати. Він дзвонив уточнити щодо покупок у супермаркеті. Поговоривши з ним, я взяв ключі і пішов відкривати дачу. Снігу намело по коліно. Мені довелося взяти лопату і розчистити невелике місце під мангал. Потім, відчинивши дачу, я увійшов всередину, увімкнув світло, дістав обігрівач, увімкнув його, пройшовся дачею, озирнувся, знайшов старі речі, вирішив переодягнутися, щоб можна було не боятися забруднитися. Потім я вийшов на подвір'я, почав займатися приготуванням, приніс дров, мангал, папір, увімкнув вуличне освітлення. На вулиці стало зовсім темно, небо було всипане зірками. Далі хвіртки, до якої діставало світло ліхтаря, не було видно просто ні чорта.
Взявши до рота цигарку, я почав замерзлими руками намагатися запалити сірник, як раптом я почув звуки сигналізації моєї машини, яка стояла на центральній дорозі, що проходила по інший бік від дачі. Що там трапилося, подумав я, і, взявши ліхтар, пішов у напрямку до машини. Підійшовши до машини, яка кричала і блимала, як новорічна ялинка, вимкнув сигналізацію, обійшов з усіх боків, намагаючись зрозуміти, що стало причиною спрацювання. Так, нічого й не виявивши, подумавши, що це, можливо, якась кішка на капот стрибнула та втекла, або ще що, зібрався повернутися до себе на дільницю, як раптом знову задзвонив стільниковий телефон. Від несподіванки я ледь не скрикнув. Це знову був Василь, який, як я з'ясував, уже хвилин 10 їздить трасою і шукає заїзд до мене в сади. Ми домовилися, що я вийду на трасу і він побачить мене за світлом фар, і разом поїдемо до мене. Від моєї дачі до в'їзду в сади 5 хвилин ґрунтовою дорогою. Я сів у машину, яку до цього часу занесло снігом так, що в лобове скло нічого не було видно. Увімкнув двірники, розчистив сніг із лобового скла і відразу запалив фари дальнього світла. Те, що я побачив у їхньому світлі, увело мене в дике заціпеніння. Приблизно за 5 метрів від моєї машини стояла істота на двох ногах, з руками, що звисають до колін, тонкими, незвично довгими пальцями. Тіло було закутане в якісь ганчірки, які, очевидно, колись були одягом, лиса голова, повністю чорного кольору очі, замість носа дві дірки і рот із тонкими довгими зубами, які сантиметрів на 5 випирають із-під верхньої губи. Воно стояло і дивилося на мене, трохи відвівши свій погляд від світла фар, а я дивився на нього і від жаху, що переповнював мене, не міг поворухнутися. Перша думка, яка промайнула, що це просто хворий безхатько, якийсь алкаш, можливо, наркоман. Я намагався знайти хоч якесь логічне пояснення тому, що бачу просто перед капотом свого автомобіля. Далі ця істота моргнула. Моргнула так, як моргають кішки. А хто не в курсі, то у кішок вони закриваються по-іншому, не так, як у людини, зверху вниз, а справа наліво або зліва направо, залежно від того, яке це око. У цей самий момент мене випустило зі ступору, і, зрозумівши, що шукати пояснення тому, що відбувається, просто нерозумно, я з максимальною швидкістю увімкнув задню передачу і втопив педаль газу. Машина з ревом і буксами дала задній хід. Я, навіть не дивлячись на дзеркала, лише спостерігаючи за силуетом, який віддалявся, сяк так вирулив на перехресті, різко розвернувся і дав ходу до траси. Їхав я кілометрів 60 на годину. Звичайна швидкість їзди по садах – це 10 км на годину.
Доїхавши до воріт, виїзд із садів, мене накрила дика істерика, бо такого припустити я не міг ніяк. Ворота були зачинені і замотані ланцюгом. Поглянувши в дзеркало заднього виду, я побачив, що щось, що спостерігалося мною ще хвилину тому, не те, що біжить, а просто мчить у мій бік, мчить, як величезна собака. При цьому я навіть із машини чув чи то дихання, чи то гарчання цієї істоти. Я втиснувся в сидіння, моє серце билося як божевільне, я плакав як дівчина. Безвихідь ситуації видавлювала сльози з моїх очей. Від такого жаху я не міг видати жодного звуку. Я сидів і дивився на фігуру, яка неприродно рухалася в нічній темряві, яка наближалася і була вже зовсім близько. До траси, якою в такий час проїжджаючі машини, це гігантська рідкість, було трохи більше 7 метрів, і замотані ланцюгом залізні зварені з труб ворота. Промайнула думка протаранити їх, але я зрозумів, що це не дасть жодного результату. Побачивши, що дещо вже збавляє швидкість і перебуває зовсім близько, я на автоматі натиснув кнопку блокування дверей, втиснувся в сидіння і заплющив очі. Просидів так секунд 20, жодних рухів не було, тиша, витримувати цю шалену напругу вже не було сил. Я розплющив очі, подивився у своє вікно, нікого не було, повернувся назад, подивився в заднє вікно, фари висвітляють сніг і нікого немає. Повернувшись прямо, я хотів почати їхати хоч куди-небудь від цього місця, але помітив у моєму лівому вікні за 30 сантиметрів від мене чорні очі, що дивилися прямо на мене. Повільно я повернув голову ліворуч. Істота стояла впритул до моєї машини, згорбившись так, що її голова була прямо на рівні моєї. Від її дихання розтанула ділянка замерзлої крижаної кірки на склі. У мене в той момент вже просто не було сил відчувати жах, страх та паніку. Я вже не відчував зовсім нічого, крім відчаю. Я просто завмер і чекав. Ця істота дивилася на мене, як мені здавалося, голодними очима, та часом моргала, як я описував це вище. Я точно знав, що вона хоче зжерти мене. У такій близькості я бачив глибоко потріскану шкіру, жовті й довгі, розташовані в кілька рядів зуби, рвані губи. Очікування мене просто вбивало. Світло фар вдарило мені в обличчя і привело мене до тями. Це був Василь, який побачив мене і відповідно потрібний поворот. Ця істота вмить відскочила в інший бік воріт і, видавши звук, що нагадує скиглення собаки, рвонула в бік глибини садів.
водночас зацепивши своєю, як мені здається, лапою по машині та залишивши подряпину. Василь під'їхав до воріт, розв'язав ланцюг, заїхав на територію садів. Він підійшов до мене, на обличчі його була посмішка, було видно, що він зараз веселий. З його машини грала музика, чути було регіт хлопців та дівчат. Слідом під'їхала ще машина, уся компанія була в зборі. Побачивши мене в такому стані, він кілька хвилин жестами намагався дати мені зрозуміти, щоб я відчинив двері. Прийшовши до тями, я вмовив усіх виїхати геть із цього місця. Пояснити їм, що сталося, я зміг тільки наступного дня. Бачачи мій стан, я не думаю, що хтось мені не повірив. Я не знаю, мені все одно. Потім удень Василь з'їздив, вимкнув обігрівачі, закрив дачу, нічого підозрілого не побачивши. Я продав цю ділянку практично безкоштовно, так жодного разу там і не з'явившись.